Привіт! Ти на каналі про стосунки і з тобою Ірина Савчук, менторка по стосункам. Сьогодні я відповідаю на питання підписниць. Поїхали розбиратись, а поки підписуйся на мій канал. Мені би більше любити себе і зрозуміти, хто точно мені потрібен для щасливого життя. Коли я чую, що мені би більше себе любити, я розумію, що, в принципі, людина взагалі себе не любить. Тому що в залежності від етапу життя у нас різний рівень любові до себе, але, як на мене, більше любити себе – це дорівнює більше знати себе. Насправді ми потребуємо любові інших людей, взагалі не знаючи себе, взагалі не цікавлячись своїм життям. Але, знаєте, от ми собі самі не цікаві, ми себе самі не любимо, але потребуємо і прям наполягаємо, щоб інші нас любили. От знаєте, це такий дуже-дуже егоїстичний стан. По-перше, якщо ти сама не знаєш, що ти любиш, як ти себе любиш, як для тебе краще, то ти ніколи не зможеш дати іншій людині інструкцію по поводженню з тобою. Ну не зможе тебе чоловік зробити щасливою, тому що це як не знати, що ти любиш, як він може тобі дати те, що ти любиш, і ти будеш, в тебе буде такий меч. Оце я люблю, мені це дав мій чоловік, і я за це щаслива. Він буде, можливо, щось робити зі свого розуміння, що тобі треба для любові, да? Але ти все одно, ну, тобі буде як в стінку горохом прилітати, бо ти ж це не приймеш, ти не вмієш це взяти, тому що ти ж не знаєш, що ти любиш. І от відсутність самоусвідомлення, знайомства з собою, достатнього знайомства і знання про себе – це як стіна. Отут стоїте ви, тут стіна, тут ваш партнер, який намагається вам дати любов, але оця стіна, вона неможливо, не може це пропустити. Ви не можете просто ніяким чином цю любов взяти, тому що ви не знаєте, що це любов. У вас нема стікера приліпленого в голові, який вам каже, дивись, Вася тебе любить, бо він робить оце, а для тебе це любов. І от е, поки ми оцю стіну по цеглинці не розберемо і не познайомимося з собою, ні про яку любов до себе мови бути не може. Тому, якщо ти хочеш а, зруйнувати саме цю стіну, я тебе запрошую на вебінар про любов. Переходь за посиланням просто крапка best і а, купуй у записі вебінар про любов. Там ти точно знайдеш відповіді на усі питання про любов до себе і не тільки на відповіді на питання, а й план вибудови цієї любові. От якщо ти Хочеш зрозуміти, хто тобі потрібен? Спочатку потрібно зрозуміти, хто ти, зняти цю стіну. Далі зрозуміти, ага, у мене були отакі-отакі стосунки, зробити аналіз, що з цих стосунків тобі підходило, що не підходило, якого партнера ти бачиш. До речі, на марафоні про стосунки там повністю у нас є цілий блок про те, яким повинен бути партнер, як його ідентифікувати для себе, що це твій партнер. І тільки після цієї базової роботи я вважаю, що можна йти на побачення. Бо якщо ти йдеш, не зробивши цю роботу на побачення, то ти можеш погодитися на те, що тебе не влаштує. А це приведе до того, що ти будеш нещаслива. Тому починай пізнавати себе. Я знаю точно, що якщо ти на цьому каналі і дивишся це відео, ти вже зробила свої перші кроки до самопізнання, і я тебе з цим вітаю. А поки пропоную підписатися на мій канал, щоб не пропускати корисні відео про стосунки.